Я сказала, що там.
Цвітуть, та тіло в могилу, а душу до раю ангели твою віднесуть, та тіло в могилу, а душу до раю ангели твою віднесуть. Прощайся, родино, моя Україно, і всі побратими мої, хай будуть прокляті за всю кров невинну навіки усі москалі, хай будуть прокляті за всю кров невинну навіки усі москалі. Останні хвилини, сумна домовина, і жалібно дзвони ревуть, відходять найкращі сини України в останню незмірену путь, відходять найкращі сини України в останню незмірену путь.
А Богдан спокійний.
Отче наш, Ти є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде Твоя воля, як на небі, так і на землі. Хліба нашого насущного дай нам нині, прости нам провини наші, ми прощаємо винуватцям нашим, не введи нас в спокусу, визволи нас від лукавого. Упокій, Господи, спочившого Сергія в місці світлі, в місці квітучі, в місці спокою, де нема журби, зітхання, всякий гріх, що вчинив він словом, ділом чи думкою, милосердний Бог прости. Бо нема людини, що вже не згрішила, бо Ти один без гріха. Правда Твоя правда вічна, слова Твої істина, Ти є воскресіння, життя і спокій спочившого Сергія. Христе Боже наш, Тобі славу віддаємо, Отцю, Сину, Святому Духу, нині повсякчас і на віки вічні. Благословений наш Бог завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи. Очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконія наші. Святий, зціли, ісцели немочі наші, імене Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай Буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам нині, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, Святого Духа, нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Духами праведних померлих душу спочилого раба Твого, Спасе, упокій, і збережи його в блаженному житті у Тебе, Чоловіколюбче.
В оселях Твоїх, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокій душу раба Твого, бо Ти єдиний Чоловіколюбець.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
Ти єси Бог, що зійшов до пекла і розбив кайдани закованих, Сам і душу раба Твого упокой.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чистая і непорочная Діво, що Бога єси мене породила, молися за спасіння душі Його.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за спокій душі спочившого слуги Твого, незабутнього новопереставленого убієнного Героя України Сергія, якому похорон нині творимо, ще молимося, щоб проститися йому усякому прогрішенню добровільному та недобровільному.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Боже, там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милости Божої, Царства Небесного, прощення і відпущення гріхів його у Христа, безсмертного Царя і нашого Бога, просимо.
Подай, Господи.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Боже духів всякої плоті, смерть подолав і диявола знищив, життя світові Твоєму дарував. Сам, Господи, упокой душу спочилого новопереставленого воїна, героя Сергія у місці світлому, у місці квітучому, у місці спокійному, звідки відійшла біль, печаль і зітхання. Всяке прогрішення, вчинене ним словом або ділом, або думкою, як благий людинолюбний Бог, прости, бо немає людини, що жила б і не згрішила. Ти бо один без гріха, правда Твоя правда повіки, і слово Твоє є істина.
Бо Ти єси воскресіння, життя і спокій загиблого воїна, героя Сергія, Христе Боже наш, і Тобі славу віддаємо з предвічним Твоїм Отцем, Пресвятим, благим, животворчим Твоїм Духом, нині, повсякчас і на віки вічні.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слова породила, сущую Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, благослови.
З мертвих мертвим володіє Христос, істинний наш Бог, молитвами Пречистої Своєї Матері, преподобних богоносних отців наших, усіх святих, душу спочившого воїна, невинно убитого захисника, героя Сергія, в селенні праведних учинити в надрах Авраама, Ісаака, Якова упокої, з праведними перерахує, а нас помилує, спасе. Він добрий чоловіколюбивий.
В блаженному успінні вічний покій подай, Господи, усопшому рабу Твоєму воїну, герою Сергію, і сотвори йому вічную пам'ять.
Вечная память, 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 вечная память. Зі святими упокій, Христе, вічная память.
За спочившого воїна-захисника, невинно убитого Сергія. Всі разом.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Ослаби, остави, помилуй, прости, Боже, гріхи його вільні і невільні, свідомі чи несвідомі, в слові чи ділі заподіяні, все йому, Господи, прости, бо Ти благий і чоловіколюбний. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Так, от сіли, виходимо. Що кажеш? Так, на двір. Я знаю, я дам, кажу, я знаю, все, не переживай. Все зробимо так, як...
На двір.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Солдат має.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу.